Три хвилинки про вічне, про Распутіна та жалюгідну спробу захистити гріх. Читаємо послання до римлянам, 3 розділ з 5 по 9 вірші. А коли наша неправда виставляє правду Божу, то що скажемо? Чи ж Бог несправедливий, коли гнів виявляє? Говорю по-людському, зовсім ні. Бо ж як Бог судитиме світ? Бо коли Божа правда через мою неправду збільшилась на славу йому, пощо судити ще й мене як грішника? І чи не так, як нас лають, і як деякі говорять, ніби ми кажемо, робимо зле, щоби вийшло добре. Справедливий осуд на таких. То що ж, маємо перевагу? Ані трохи, бо ж ми перед тим довели, що юдеї і гелени усі під гріхом. Апостол Павло наче веде дискусію з невидимим опонентом, який запитує, якщо наші гріхи примушують ще сильніше сяяти Божій святості, то, можливо, грішити це і не так погано. За що ж тоді грішників звинувачувати на останньому суді? Гріх хоча темний, але добрий. Світло ж в кінотеатрі вимикають, щоби краще були видні яскраві кольори фільму на екрані. Тож гріх – це прекрасно. Ось чому дехто каже, а давайте робити зло, щоби вийшло добро. Був такий дивовижний персонаж історії Росії Григорій Распутін, наближений до сім'ї Миколи II. Цей псевдосвященик, старець, влаштовував оргії, мав безмежну кількість жінок. Він сповідував принцип: чим сильніше грішиш, тим якісніше будеш каятися. Распутін пояснював жінкам, що бере їх гріхи на себе, і тому вони мають віддатися йому з радістю. Ось так виглядає сатанинське спотворення Біблії. Якщо гріх добрий, бо підкреслює Божу святість, тоді за що Бог судитиме світ? Якщо в гріхах нічого страшного нема, тоді для чого Бог тільки й робить, що благає людей не грішити, дає Духа Святого для перемоги над гріхом, попереджає про суд? Мало того, що в церкві блукали такі дивні погляди про позитивність гріха, так ще й апостола Павла звинувачували в цій єресі. Деякі говорять, ніби ми кажемо, робимо зле, щоб вийшло добре. Де люди, там плітки, де плітки, там і жертви тих пліток. А жертвою часто стають ні в чому невинні люди. Христа також обріхували і на пліткарів, і на тих, хто намагається виставити гріх в позитивному світі, також буде Божий суд. Так, мають перевагу євреї, бо їм же доручено Слово Боже, чи ні? Перевага є, але вони гріхом всі скасували. Припустимо, ви народилися в багатій аристократичній сім'ї, чи ви геній, і що з того, коли всі знаходяться під гріхом? І багатим, і розумним, і порядним, і вродливим, і навіть євреям всім потрібно Христове спасіння та очищення від гріхів.